Дмитро Іванович Павлюк, провідний соліст Одеської національної опери, майстер сцени, режисер, заслужений артист України. тридцять років, як я працюю в Одеській опері, як я прийшов в цей театр, це для мене стало рідним домом. Запросили мене в театр на другому курсі консерваторії, коли я поступив сюди, вступив до нинішньої академії. І так почався мій творчий шлях. Вже тридцять років починали з самих-самих маленьких партій, а зараз буде партія Захарії, одна з найскладніших партій взагалі в басовому репертуарі світовому. Ви знаєте, це, ну, для мене, я колись вже казав не раз, це таке такого свого роду чудо якесь, мабуть, тому що коли я в дев'яносто другому році вступив в нинішній Чернівецький коледж музичний імені Воробкевича, я не знав, що таке академічний спів, я не знав, що таке, що є такі речі, як оперний театр взагалі. І за два роки моя викладач, ще нині, дай Бог їй здоров'я, Сільва Йосипівна Максименко привила мені цю любов і відправила в Одесу вчитися після двох курсів училища. От. Я приїхав сюди, вступив і так, ну вже звичайно, коли я прийшов сюди вперше в театр, на Фауст тоді був ще, у нас була дуже красива вистава дуже. І мій, один з моїх викладачів, нинішній все одно залишається викладачем, Василь Всеволодович Навроцький співав Мефістофеля. Десь тоді у мене майнула думка, я навіть пам'ятаю, так я подивився на театр, подивився на зал, послухав, ну це така казка була для мене. Не те, щоб мрію, але десь так воно десь майнуло так дуже далеко. І я зрозумів, що ну, це нездійснима мрія, і я просто вчився собі далі. Ніхто не знав, що так станеться, <laughs> що я буду співати стільки років в театрі. Життя така штука, що часто вона провокує на пошук якихось ем, хобі, на, на пошук якогось відпочинку від роботи, на пошук якихось розслаблень від роботи. Мені в житті пощастило дуже сильно, я вважаю, тому що моє хобі співпадає з моєю роботою. Тобто спів – це те, що привив батько з дитинства. Ми співали з батьком з маличку, скільки я пам'ятаю себе, і в церкві, і вдома, і пісні, і все це в нас вдома спів був. Ну, Як дихати, так співати, ну, скажімо так. У батька був дуже класний голос, в діапазоном три октави, він ніколи не знав ніяких проблем. <clears throat> І, ну, це для мене, звичайно, коли я почав займатися професійно, звичайно, з'ясувалося, що регістри не такі, вони не так зглажені, як потрібно, вони не так працюють, як треба. Ну, це вже була така кропітка робота, яка продовжується по сей день. І це теж, до речі, один з таких моментів, який надихає. Хочеться зробити там краще, хочеться зробити там краще. Просто якийсь пройшов період роботи, ну, в житті взагалі, в цьому життя в театрі. Я розумію, що мені вже мало просто заспівати, мені хочеться щось сказати людям, мені хочеться якось це передати через голос. А це потребує, ну, додаткових занять, додаткових пошуків, додаткових ем, якоїсь інформації. А інформації зараз дуже багато, але, на щастя, вже є такий досвід, який дозволяє відразу відфільтровувати, що потрібно, що не потрібно. Якісь моменти ти спробував – ні, а якісь розумієш відразу, що ні. А щось серед цього всього океану інформації ти знаходиш щось, якусь крупиночку для себе. Ну і взагалі сцена – це така штука, вона особисто мене вона притягує. Вона притягує чим? Тим, щоб от виступити так, сказати глядачу, людям, ну без глядача це ніж, ну, ми ж для глядача працюємо, для людей, і сказати людям так, щоб люди захотіли тобі подякувати. І коли йде ця подяка з залу, насправді це дуже така, ну, штука серйозна. Ти отримуєш назад все, що ти віддав в зал, але в подвійному, потрійному розмірі. І коли оця енергетика, тепло з залу йде тобі вдячність за твою роботу, ну, це, знаєте, як <laughs> альпіністи лізуть з адреналіном наверх, піднімаються, так, таке слово. Так само я виходжу на сцену за оцим, за цією вдячністю, мабуть, так. Важкість, по-перше, це якщо серйозно відноситися до цієї справи, то, в принципі, все в житті має бути підпорядковано саме цьому. Тобто я не можу собі лишній раз, ну, залежить від репертуару, залежить від того, як ти співаєш, що ти співаєш, які партії співаєш, ну, багато нюансів є. Е, Ну, наприклад, треба е, лишній раз ти не можеш дозволити собі холодного морозива, ну, поїсти чогось лишнього. Про випити я взагалі мовчу, це взагалі така штука, яка, ну, воно, це слизова оболонка, це все, ну, такі тонкощі чисто технічні є. Це перше. Друге, це коли ти виходиш на сцену, глядач завжди різний, твій стан різний, твій психологічний стан різний, голосу стан різний. Ну, до прикладу, колись у нас була така розмова з людьми, ну, чим відрізняється? Що, наприклад, якщо ти стоїш за, ну, за станком, грубо кажучи, я виріс, я знаю, що це таке, тому якби я, в мене до всіх професій абсолютно адекватне і нормальне відношення. Я поважаю всіх. Ну, якщо ти там, ну, грубо кажучи, ну, як це, закапав ніс, чи там попшикав горло, випив таблетку, пішов працювати, то тут уже так не працює. Тут уже голос не відповідає, тут уже проблеми, тут вже треба тримати. <clears throat> І оці такі технічні складності, вони завжди є. Плюс, коли ти співаєш, ну, двадцятий, тридцятий, п'ятдесятий, сотий раз одну і ту ж партію, звичайно, <laughs> ну, воно якби йде натхнення завжди, але дуже часто тебе себе треба заставити. Ну, це теж свої прийоми, теж свої підходи, теж свої завдання. Ну і потім, коли ти йдеш по кар'єрі, завжди ускладнюється репертуар. Що веде за собою те, що ти співав вчора, було добре, а ти співаєш сьогодні, так як вчора, воно вже не добре. Треба шукати нові якісь методи, нові підходи, нові трактовки, по-іншому дивитися на ту, чи, ну, от, здається, ну так грубо кажучи, одна і та ж нота, яка вчора була хороша, а в цьому трактовці вона вже погана. Треба знову шукати, знову думати. Це різні стилі, різні мови, різні стилі вивчки як результат. Потім, з одної сторони, це складність, звісно, коли партнери міняються часто, ну, треба звикати. А з іншої сторони, це якби надихає, щось, щось від них нове йде, і нова краска з'являється. Тут, розумієте, якщо ці складнощі, які є, як роздивлятися їх як от складнощі, і що це погано, то, ну, цим не треба займатися. Але якщо ці складнощі надихають на те, щоб переступати їх і долати їх, то це складнощі такі хороші. Ну, режисерська робота – це взагалі така, ну, якщо я казав на початку, що чудо взагалі що для мене, що я в театрі співаю, то це теж, мабуть, одне із чудес. Це все почалося ще півтори року тому.
Коли Надія Матвіївна запросила мене в кабінет і запропонувала бути режисером-постановником «Запорожця за Дунаєм». Ну, для мене <laughs> це було, сказати, що це було несподіванка, це нічого не сказати. Я, звичайно, відмовлявся, тому що, ну, опера знакова, опера шлягерна, опера, яку знають на цитати фактично всі покоління. А потрібно було повертати трішечки по-іншому образи, трішечки по-іншому бачення, трішечки по-іншому відношення. І я довго сумнівався, насправді, але якось Надія Матвіївна мене вговорила, пообіцяла мені стопроцентну підтримку. Я взяв собі такий, ну, як коли почнеться сам постановочний процес, якщо в мене не вийде, то я, бо вона пообіцяла мені, Надія Матвіївна, що я тоді ми будемо шукати другого режисера. Ну, але якось так склалося насправді, що дійсно непогано вийшло. І дуже класна команда, яка зі мною працювала, і диригент-постановник Василь Коваль, наш головний диригент, і Андрій Злобін, сценограф, і Сергій наш Васильєв по костюмах, і з Києва постановниця хореограф Олеся Шляхтич, і, і по світлу Павло Литвиненко, і Женя Фарапонов, ми називаємо його містер Спілберг, який вміє робити всякі е, чудеса на сцені, відео. І ця вся команда, ми разом, солісти, все якось так воно склалося. Справді для мене це, ну, до сих пір вже четверта прем'єра пройшла при повному аншлагові. Для мене це дуже велика несподіванка. Я, ну, сказати, що я радію, я не можу сказати, бо справді це, це щастя, коли в тебе виходить, особливо ті речі, якими, до яких ти не готовий на сто процентів. Десь працювала інтуїція, десь підказки колег, десь е, досвід роботи, тому що я, ну, як не режисер, але я попрацював дуже багато із видатними режисерами, з диригентами і в Одесі, і за кордоном, і в Америці, за кордоном теж, звичайно. От, е, ну, о, і це все разом зібралося в такий досвід. Е, тому зараз, як, ну, як результат такої вдалої постановки, я трішечки вже буду працювати і режисером в театрі, і мені дали, ну, моя вистава, і декілька вистав, в тому числі і Набуко, які я буду вести як режисер також. Тому це для мене, як, як ми говорили на самому початку, ем, мотивація. Це свого роду теж мотивація, тому що коли ти працюєш зі сторони з колегами, ти бачиш вже тоді в своїй грі, в своїй роботі оті недостатки, які треба прибирати. А от це така режисерська штука. Ну, я сподіваюся, що вона якби, ну, піде на користь мені як співаку, і в режисурі теж вдасться щось зробити ще.
Так завжди було, і я відчуваю, ми раніше це знали по книжках, зараз це я бачу так наяву, що під час війни воно, звичайно, все загострюється. Загострюється відчуття, загострюється психофізика, загострюється психологія. І вони відчуття на сцені, от під час війни, вони дуже сильно відрізняються від тих, які були до війни. Вони стають глибшими, стають такі, знаєте, оголенішими, таким от їх інколи, особливо так як ми поставили, вже почалася війна, ми не встигли поставити Катерину Олександра Родіна, і вже поставили її через шість-сім місяців, ну, більше, ніж через півроку після початку війни восени. І там така музика, яка, ну, настільки оголює нерви, настільки оголює це відчуття, і особливо, я, я думаю, що якби війни не було, дай Бог, щоб її не було, звичайно, то таких відчуттів би не було глибоких і таких м- ярких, таких, знаєте. От. Але так сталося, як сталося, вони зараз є. Звичайно, воно додає на сцені адреналіну, воно, ну, через цю психофізику всю. Але я думаю, що війна, коли закінчиться, і ми зможемо в мирі творити, то оцей наш досвід і воєнний, він залишиться в нас. Коли е, війна закінчиться, ми оце все будемо нести вже з собою. І оце, якби є ота головна моя мрія, про яку ви кажете, це перше, щоб був мир. Ціль, ви знаєте, я максималіст по життю, я завжди намагаюсь максимально якісно робити свою роботу. Якщо я виходжу на сцену, я стараюсь максимально викластись, тому що приходять глядачі за емоціями, за баченням, за атмосферою. Це завжди в мене ціль така, і вона, я надіюсь, мені ще вистачить сил, енергії, розуму цю ціль залишати завжди перед собою. Так само, як і повернеться, дай Бог, в режисурі все, там також мені хотілося завжди, як і в Запорожці, хотілося, щоб окрім якоїсь історії такої, яку ми показуємо, щоб була атмосфера, щоб була атмосфера любові, атмосфера радості, атмосфера гумору живого, такого не карикатурного. І разом з тим, щоб ми відчували, що все-таки в нашому житті відбуваються дуже складні речі. Ну, судячи з того, як приймає публіка, нам в якійсь мірі нам це всій команді вдалося. Тобто це завжди в мене така максимальна ціль, і мені б хотілося, щоб вона в мене завжди, ну, я б міг її добиватися.